Так, друзі, у нас знову співробітники поліції зупиняють транспортні засоби, а співробітники Т Ц К в подальшому ведуть діалог з водієм. Дуже багато було питань, чи мають право співробітники поліції зупиняти авто для того, щоб в подальшому з вами спілкувався представник Т Ц К. Сьогодні ми це з'ясуємо.
То я ще раз кажу, якщо я щось порушив, ми будемо спілкуватися. Якщо ні, я поїхав. У мене немає часу.
Дивіться, патрульна поліція вас зупинила?
Зупин...
Зупинила.
Ну як? З- Після того, як вас попросили ТЦКшники, я вибачаюсь, мене ніхто не зупиняв по факту.
Ну, не зупинили мене співробітники поліції, але зупинили інший транспортний засіб. Давайте я хочу вам розповісти, що вам необхідно знати, якщо вас зупиняє співробітник поліції, а в подальшому діалог веде вже представник Т Ц К. Тут нам знадобиться закон України про національну поліцію та дві постанови Кабінету міністрів. І так, першочергово вас зупиняє співробітник поліції. Ми бачимо, що автомобілі зупиняють вони вибірково. І тут в першу чергу потрібно з собою мати закон України про національну поліцію. Рекомендую його почитати, тому що для того, щоб співробітнику поліції зупинити авто, потрібно мати що? Все вірно, законні підстави. одинадцять законних підстав для того, щоб зупинити ваш автомобіль. Відкриваємо статтю тридцять п'яту і уважно читаємо. Можливо, тут є, що зупиняють для перевірки документів. Ні, немає. Можливо, тут є підстава, що зупиняється авто для того, щоб в подальшому з вами спілкувався представник Т Ц К. Ні, немає. Можливо, є підстава зупинка авто для з'ясування, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи ні. Ні. По факту необхідно скоїти адміністративне правопорушення для того, щоб в подальшому вас зупинив співробітник поліції, і він ще повинен мати докази. Далі, чи може просто так зупинити співробітник поліції і вимагати ваші документи? Ні, не може. Закон України про національну поліцію чітко зазначає, коли поліцейський, навіть поліцейський, перевіряє ваші документи. Шість законних підстав. Тому, друзі, в першу чергу рекомендую мати закон України про національну поліцію в автомобілі, тому що не кожна посадова особа, на жаль, на даний час керується чинним законодавством України. Вказівка є проводити певні заходи, співробітники поліції вибірково зупиняють автомобілі. Але на даний час представники Т Ц К намагаються з'ясувати, чи порушила особа правила військового обліку, чи ні. Якщо особа не порушила правила військового обліку, її все одно зупиняють, встановлюють даний факт, перевіряють документи. Далі підходить до вас співробітник територіального центру комплектування. Тут потрібно мати нашу пам'ятку, де зазначені відповідні постанови Кабінету міністрів.
Відкриваємо і читаємо, що тут у нас зазначена уповноважена особа. Це особа, яка призначається наказом коменданта. На даний час представники Т Ц К вказують, є наказ коменданта, маю право перевіряти ваші документи.
Я щось порушив, давайте вирішувати з приводу мого порушення.
Тобі показати, тобі ми маємо Дивіться. Ти показати наказ е, про те, що ми можемо зупиняти машини, показати про це коменданта.
Я зараз на вас ви- викличу поліцію за те, що ви мене затримуєте наразі.
Друзі, вкотре нагадую, що найшвидший і найзручніший спосіб придбати страховку – це скористатися сервісом Hotline Finance. Тут все просто. Порівнюєте пропозиції від різних страхових компаній, вибираєте ту, що вам підходить, заповнюєте мінімум даних, вводите мій промокод DIMAPOLTAVA десять на знижку десять відсотків, оплачуєте і готовий поліс вже у вас на емейл. А якщо раптом у вас виникнуть якісь питання, підтримка Hotline Finance оперативно і якісно вам допоможе. Наприклад, якщо припустилися помилки при оформленні або з якоїсь причини захочете анулювати страховку і повернути частину коштів назад. Тут немає ботів, тільки людяна підтримка, як завжди на боці клієнта. Звернутися можна у будь-яких соціальних мережах, месенджерах чи поштою. Я раджу спробувати Hotline Finance, якщо ще не користувалися. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Ми щось будемо вирішувати з вами.
Запросте посвідчення.
Дивіться, ви спілкуєтеся з представником Т Ц К.
Якщо...
Да, що ви, ну, ви з ним спілкуєтесь, не з ним.
Ні, подождіть, я вам сразу сказав, ви сказали, окей, з поліцією спілкуйтесь.
Вам показати наказ? Ні, він, вам показати наказ, що ми маємо зупиняти теж право. Я щас вам принесу, читаю.
Дивіться, є наказ коменданта.
Тому в першу чергу необхідно з'ясувати, він є представником територіального центру комплектування, він є в наказі коменданта, чи має право він перевіряти документи. Якщо він надає відповідні документи, окей. Відкриваємо постанову Кабінету міністрів і читаємо. А тут у нас зазначений чіткий перелік, коли уповноважена особа має право перевіряти ваші документи. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, потрібно мати інформацію, що особа перебуває в розшуку. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, потрібно мати інформацію, що особа причетна до адміністративного правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом, не плутайте з правовим режимом воєнного стану, тому що є закон України про правовий режим воєнного стану, а мова тут йде про спеціальний режим. І, до речі, знайти визначення спеціального режиму в нормативно-правових актах неможливо. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, також потрібно мати інформацію, що є зброя. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або на місці Д Т П. Ми бачимо, що у нас тут Д Т П немає, ніхто не вк-, не скоював адміністративного чи кримінального правопорушення.
І порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Тут мова йде про комендантську годину. До речі, ще немає відповідальності за порушення комендантської години. Але не порушуйте комендантську годину. Все одно вас зупинять, будуть перевіряти ваші документи. Тобто постанова Кабінету міністрів нам також дає відповідь, яку? Що уповноважені особи, а це представники Т Ц К, повинні мати підстави, щоб перевіряти ваші документи. На даний час вони намагаються з'ясувати, чи був ти після повномасштабного вторгнення у територіальному центрі комплектування, чи ні, чи перебуваєш ти на військовому обліку, чи ні, чи порушив ти правила військового обліку. І, до речі, у відповідних постановах зазначено, що уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби, але тут також є чіткий перелік. Просто так для перевірки ні, не можна. І, на жаль, не кожна посадова особа може чітко зазначити, згідно якого закону вас зупинили, згідно якої постанови Кабінету міністрів намагаються перевірити ваші документи.
Ти.
Зараз ми для буквально дві хвилини. Зараз ми покличемо спеціально для вас, щоб швидше вас. Якщо ви сп- ми, ми йдемо вам на зустріч, ви ж розумієте.
Я з ними не буду спілкуватись, у мене немає часу на це. Я вам ще раз кажу.
Це не займе більше ніж дві хвилини.
Я не буду нічого з ними робити. Я ще раз кажу, я поїхав на роботу, я запізнююсь.
Давайте спробую ще раз проїхати. Можливо, мене зараз зупинять співробітники поліції і вже поспілкуємось безпосередньо з співробітником поліції і з'ясуємо, на яку статтю він посилається, коли зупиняє авто. Ну, поки я розвертався, співробітники поліції вже міняють локацію. Чи вони разом з представниками Т Ц К, зараз подивимось, чи ні. Знов таки ж, хотів продемонструвати, як мене зупиняють і на які нормативно-правові акти необхідно посилатись, коли ви спілкуєтесь з представником Т Ц К чи співробітником поліції. Мені було цікаво, на які вони посилаються закони та нормативно-правові акти. Ось попереду вони їдуть. Зараз подивимось, чи є там представники Т Ц К в транспортному засобі. Ні, тільки співробітники поліції, які до цього часу зупиняли авто, представники територіального центру комплектування, мабуть, на іншому автомобілі. Мабуть, поїхали змінювати свою локацію.